Привіт, друзі! Після такого довгого та теплого літа в Україні все ж таки почалась доволі прохолодна осінь. Сьогодні маю на огляді техніку для опалення будинку, яка до того ж дозволяє ефективно використовувати енергію. Це сучасні ергономічні преміум Smart ECO L E D обігрівачі від бренду AENO. Що їх відрізняє від аналогів і чому вони можуть стати оптимальним вибором для обігріву оселі, розповім далі. Але перш за все пропоную вам підписатися на цей канал, адже тут ви знайдете багато актуальних і цікавих відео. А ще ми регулярно балуємо наших глядачів корисними даруночками. Так само буде і цього разу. Проте все по порядку. Насамперед маю відмітити, що теплові панелі AENO поставляються в ось таких коробках, які повністю зроблені з картону. Тут немає жодного пластику або іншого матеріалу, що шкодить екології. Дизайн теплових панелей AENO створений для гармонії з інтер'єром. Кожний бік, навіть задня поверхня та ніжки виглядають елегантно і стильно. Товщина корпусу всього одинадцять міліметрів. І це вражає, адже ще кілька років назад навіть уявити було складно, що обігрівач може бути настільки компактним. Вибір кольору залишається за вами. Білий, чорний чи сірий, обирати вам, який найкраще пасує до вашого інтер'єру та настрою. Доказом влучного рішення щодо зовнішнього вигляду панелей виступає той факт, що їх було відзначено Red Dot Awards дві тисячі двадцять три за неперевершений дизайн та інноваційність. Це як виграти Оскар, тільки не в галузі кінематографу, а в області дизайну продукту. Одна з найвражаючих рис теплових панелей AENO – надзвичайна ефективність. При всього лише сімсот ват потужності ці теплові панелі здатні обігріти площу до тридцяти квадратних метрів. І це справжнє досягнення в галузі енергоефективності, що дозволяє економити електроенергію та одночасно забезпечити себе теплом протягом усієї зими. Принцип роботи цих панелей полягає у використанні комбінації конвекційного та інфрачервоного способу опалення, що створює найефективніший і комфортний обігрів приміщення. Важливо відзначити, що цей процес не сушить повітря і не спалює кисень. Завдяки цьому рівень кисню в оселі залишається в межах норми, тож мешканцям не доведеться страждати через подразнення слизової носу, часті застуди та інші прикрощі, які трапляються, коли маєш справу з більш давнішими обігрівачами.
Панелі AENO оснащені різними функціями безпеки, включаючи блокування, захист від падіння та автоматичне вимкнення при досягненні температури шістдесят градусів. Тобто вони ніколи не перегріються та не перегорять. А якщо вони ненароком перекинуться, ну, скажімо, через пустощі хатніх тваринок, то вони автоматично вимкнуться та не спричинять загоряння. Доступно три варіанти розміщення панелі. Їх можна встановити на підлозі, підвісити на стіну та навіть закріпити на стелі. Таким чином, місце для такого обігрівача знайдеться навіть у супермаленькій смарт-квартирі. Також термопанелі ідеально підходять для забезпечення додаткового опалення на терасах і заміських будинках. Тобто там, де традиційні обігрівачі малоефективні або їх використання неможливо через відсутність на локації розеток. У останньому випадку джерелом живлення можуть бути портативні зарядні станції потужністю до однієї тисячі ват. Тепер перейдемо до функціональності. Теплова панель AENO G H один S – це справжня інтелектуальна техніка. Управління здійснюється через застосунок на смартфоні. Завдяки цьому забезпечується повний контроль над опаленням приміщення, навіть якщо його мешканці далеко від дому. Таким чином, обігрівачі можна увімкнути та налаштувати дистанційно, скажімо, перебуваючи на роботі або десь в дорозі та прибути вже в теплу оселю. Асортимент представлено кількома моделями, включаючи G H чотири S та G H п'ять S. Вони також керуються через застосунок, але мають додаткові можливості, такі як голосове управління, цифровий світлодіодний дисплей та чотири кнопки управління безпосередньо на корпусі. Розглянемо панелі керування детальніше. Тут є екран температури поточної та заданої, кнопка режиму Smart, ввімкнення постійного обігріву або налаштування потрібної температури для ефективного та економічного опалення, кнопка підвищення та зниження температури і алюмінієва кнопка живлення. Яскравість лед екрану можна регулювати самостійно. Рівень підсвічування екрану та кнопок управління налаштовується для нічного режиму та комфортного сну. Вимкнути підсвічування можна у застосунку, за замовчуванням ця опція увімкнена завжди. Завершуючи огляд, можу сказати, що теплові панелі AENO – це ідеальне поєднання преміум якості, Енергоефективності та стилю. Вони забезпечують тепло та комфорт при мінімальному споживанні електроенергії. Завдяки комбінації конвекційного та інфрачервоного способу опалення відчути результат таких обігрівачів можна одразу, як тільки їх буде увімкнено. Ну і, звісно, додаток для управління технікою. Максимально сучасне та зручне рішення. Дізнатися більше про теплові панелі AENO можна, перейшовши за посиланням в описі до цього відео. Також пропоную вам випробувати свою удачу та спробувати отримати собі е, такого обігрівача задарма. Підпишись на канал, постав вподобайку цьому відео та порахуй, скільки разів у відео з'являється логотип бренду AENO та скільки разів я його назвав услух. Свій результат напишіть у коментарях, і тому, хто перший дасть правильну відповідь, відправимо теплову панель. Ну а в мене на цьому все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па! AENO.